Будеш мене лизати, так? Так, так. <laughs> Мілка. Іди сюди, йди. А чого ти така вредна, га? Опа. Тихо, ша. Пожди. Іди, іди, іди. Ох, яка вредня. Ну! <laughs> Мілка! Така не була вредна. Постояла вже геройка, да? Опа. Так, тікай. Буде бігти. Іди пити, іди. Давай, пішла.
Що таке?
Куда? Іди сюди.
Іди, Мілка, йди.
Давай, пішли, пішли. На, на. Вона хоче скакати. Катастрофа тут. Я тебе зараз дам. Будку поламаю. Поломиш будку, дура. Пішли. Я дам будку зараз. Зараз коло ожидалки прив'яжу, поки набігаю. Пасись. Де сюди пішли? Ти набігала. Може, допастися їсти.
Ти коняка.
І що це ти наробила? Га? Я ж тобі вчора пов'язала.
Хто це порвав ципка?
Треба сидіти коло тебе. Га. Фух, доброго ранку. У нас зранку така коріда. Вчора теличка постояла, сьогодні думаємо, може ж не буде так брикати. Ну, вигнали поки благополучно. Чуть-чуть там брикнула, але поки я додому прийшла, вона вслід мене догнала. Добре ж хоч додому вже біжить, а не в городи. Ой, Наташа вже клепає цепка. Фух. Давай гонити. Ой, мале, а сильне. Як рванула, та й все попереривала. Не хоче сама пастися, хоче, щоб коло неї було. Ще восьмірка така товста.
Угу.
Все, справила.
Викинули. Спроба номер 2 вигнати телицю.
Пішли. Пішли.
Ух, вперта.
Вже ж пороздягалися. Пішли, пішли.
Пішли.
Пішли. Трохи цей намордник треба. А ну.
Це коріда зранку. Сучка ти мала, йди сюди. Іди, іди трошечки, іди. Не здумай, не здумай, не здумай, не здумай. Іди. Оце так коротенько будеш вигризати коло себе на метр. Я тобі перев'яжу тебе. Не мукай. Згинайся. Я вже прийшла до Анжели допомагати вибирати дзернятка. Ще в неї оце стільки гарбузиків. Половинку вона з мамою вибрала вже. Половинка ще осталася. Не знаю, сьогодні ми їх не кончимо, звісно.
Конечно. Хто таке сказав? Да, Рижик? Не? А.
Ще помічник. Гріє, бо в спину змерзла. Облизав її вже з усіх сторін.
Да?
Да, рижий? Га. Покажися своєму хазяїнові, га, рижий. Га.
Ой, дивіться, як дивиться. Наче знає, що
В нас ще осталося трошки, оцей вуглик. І вже буде шабаш в Анжели з кабаками.
Да. Переходимо на кукурудзу.
Да, вона вже й на кукурудзу хоче переходити, а в нас ще гарбузів багато є.
То ви ж гарбузова королева.
Да. <laughs> О, ні.
Я ще тільки принцеса десь там.
Сваха на подмогу прийшла, і ми справимося швидко. Що?
Я тільки принцеса починаю ще.
А, принцеса починає ще.
А ви вже королева.
Ні, це кума в мене, королева гарбузова. Я ні. Рижик, помахай пока. Не хоче. Ой, ура! В одної невістки збулися вже гарбузів.
Так що то не надоїло аж кандибай.
Ой, наші кавуни на городі є.
Якісь кавалери дивляться, а ти що каже, якісь кавалери дивляться, мамо, шкандибай.
Вона шкандибає, да. Ой-ой-ой-ой-ой. Спини, коліна, все болить.
Да?
Ой, в нас ось ячмінь вже на колосок викинув. А будеш?
Другий ж нема.
Да. Болото не можна було здіскувати. От тобі так. Чекаємо, поки підсохне. Нічого собі. І нема коровки, щоб випасла. Половину здіскували, а половину ще є. Наташа вже нарвала купи, вже чистить. Я вже прийшла від Анжели, то трошки їй поможу.
Йдемо робити розпаковку. Заказали бабі Ніні штатива. Зараз побачимо, що нам тут прислали. Таке, як ми хотіли, чи не таке. Ще не можна розпечатати. Коротше, таке та не таке. А де тримач до телефона? Таке і в магазинах у нас є. А сам тримач.
Може, не годин?
В общем, ще треба тепер докупляти, щоб тримав. Капець.
Ми вже почистили буряки, вже Наташа доносює. Стасік піддає, вона носить. Бабі не дає носити, каже, щоб я не перечепилася ніде, то ще щось прироблю. Тоді ще коло мене сиди. О, можна тачкою, але тут тачкою нема куди, тут близько. О, оце так сюди вона носить і оце в яму сюди кидає.
Наташа видивилася в Тіктокові, як ловити мушку. Ось о, лазить. Вона кинула помидора сюди. Мушка залазить у пляшку. Це зробила таку вороночку. Вона сюди в пляшку залазить, а вилізти не може з пляшки. Це так собирають мушкарню цю. Так, десь вона була вже, я кручу, вона тікає, ось його в пляшці. Немає куди вилізти. Ну, там в баночці показує, але в пляшці зручніше. Баночку ще треба мити. Пляшку викинув та й ось вона шукає, куди вилізти. Залізти залізла, а вилізти немає куди. Пробуємо, чи вийде. Поки виходить. Ось шукає вихід. Наташа жарить картоплю. Будемо вечеряти. Трохи сьогодні потрудилися. Теличка нас трохи натягала, побула день вчора в хліві і вимурзалася, і нам ручки трошки повривала. Ну нічого, до вечора вона вже одійшла, то вже паслася, вже додому нормально йшла. Буду закінчувати. Всім на добраніч, до завтра.